Thank you so much, Secretary. Uh, dear friends, thank you for a prompt convocation of our Council.
Дуже дякую вам, генеральний секретарю. Дорогі друзі, дякую вам за швидке скликання нашої ради.
Speedy reaction now literally means security.
Швидка реакція зараз насправді означає безпеку.
Today I was on the front line right where Russian army is condensing most of its efforts for assaults.
Сьогодні я був на полі бою в місцях, де російська армія концентрує більшість своїх зусиль для наступальних операцій.
Unlike our soldiers, occupiers have enough weapons, sufficient number of shells, and worst of all, they unfortunately still have control over our sky.
На відміну від наших солдатів, окупанти мають достатньо зброї, достатню кількість боєприпасів і, найгірше, вони, на жаль, досі мають контроль над нашим небом.
In these conditions, our Ukrainian soldiers really everything possible to resist Russian assaults, but it is not fair to resist bombs with bravery.
За таких умов наші українські солдати, справжні герої, вони роблять все можливе, щоб стримати російські наступи. Але це несправедливо стояти проти бомб, лише маючи хоробрість.
The valor of our people cannot be the only defense from
Відвага наших людей не може бути єдиним захистом від дронів та ракет.
missile positions need real protection from air strikes.
Наші позиції на полі бою потребують справжнього захисту від повітряних ударів. І наші міста, наші селища, вся територія України потребує справжнього захисту неба.
Our cities, our territory, the entire territory of Ukraine needs real protection from the skies. This morning, our cities of Dnipro, Kryvyi Rih, and Synelnykovo were struck by Russian missiles attacks.
Цього ранку наші міста Дніпро, Кривий Ріг та Синельникове піддалися російським ракетним ударам.
In Dnipro, an ordinary residential building was destroyed, and people were trapped under rubble.
У Дніпрі звичайна житлова будівля була знищена, і люди були у пастці під завалами.
A railway and bus stations were damaged. This is just one morning in one city.
Залізниця та
Yet Russian terrorists strike our country daily and nightly in various cities and communities.
автобусна зупинка були пошкоджені. Це лише один ранок у нашому місті. Черговий удар російських терористів, які вдень та вночі наносять по наших містах та спільнотах, в таких містах, як Харків, Одеса, Суми, Чернігів, Миколаїв, Херсон, Дніпро, ці міста та інші, вони не мають належного захисту проти російських терористів.
Such cities as Kharkiv, Odessa, Sumy, Chernihiv, Mykolaiv, Kherson, Dnipro, among others, do not have proper defense against Russian terrorists. When I was preparing for this conversation, for our conversation, they hit the sea Pivdennyi, Odessa region.
І коли я готувався до цієї розмови, вони вдарили по морському порту Південний в Одеському, в Одеській області.
Several missiles struck port facilities, not only Ukrainian, Singapore's as well.
Декілька ракет нанесли удар по портовій інфраструктурі. Не лише по українській, а й по сінгапурській.
From the beginning of this year alone, a bit more than just three months, Ukraine has been hit with almost one thousand two hundred Russian rockets, including airballistic, and also more than one thousand five hundred Shahids.
Від початку лише цього року пройшло лише трошки більше, ніж три місяці. По Україні було завдано ударів понад тисячу двохстами російськими ракетами, включаючи аеробалістичні ракети і також понад тисяча п'ятсот шахедів.
Part of these two we, we managed to neutralize, shoot down.
Частину з них ми змогли нейтралізувати та збити, але лише частину, на жаль, меншу частину ракет.
However, part, unfortunately, the smaller part of the rockets, not all Shahids, which Iranian regime shared with Iran, and not all of eight, eight thousand five hundred guided bombs.
І не всі шахеди, які, якими іранський режим поділився з Росією. І не всіма вісьмома тисячами та п'ятсотма керованими авіабомбами.
Russia has, has resorted to more calculated massive strike attacks on our energy system.
І Росія вдається до більш детально спланованих масованих ударів, які знищують нашу енергетичну систему.
It's obvious that Ukraine alone does not have sufficient strength to defend itself from Russian terrorist attacks.
Очевидно, що Україна сама не має достатньої сили, щоб захистити себе від російських терористичних атак.
The truth is that, that absolute majority of the world countries and of our Common Euro-Atlantic community spirit would lack just their own strengths to defend life.
І правда полягає в тому, що абсолютна більшість світових країн та країн нашого, нашої спільної євроатлантичної спільноти.
This is why NATO was created.
Так само їм було би недостатньо власної сили, щоб забезпечити, захистити свої життя.
This is what alliances work in the world war. All together
І ось чому було створено НАТО, і ось чому альянси працюють у світі, для того, щоб разом спільно захищати життя, щоб зло
will not fall by And we see the effect of, of this principle. We see
не знищувало нас один за одним. І ми бачимо ефект цього принципу, принципу цілеспрямованого альянсу, який деякі з вас показали всьому світу.
those who showed it to the entire world. Dear friends, the world has seen so far which does not have equals in countering terror.
Шановні друзі, світ бачив такий альянс, який не має рівних у протидії терору.
Israel was not left alone. Almost one hundred percent of the strikes against were neutralized.
Ізраїль не був залишений на самоті, і майже сто відсотків цілей були нейтралізовані.
It's a convincing of the air shield of NATO countries, your air defense, your combat aviation
Це було переконливим свідченням повітряного щита країн НАТО, вашої протиповітряної оборони, вашої авіації, всього того, що працювало в небі Близького Сходу і знищило не лише іранські дрони і ракети, а також декілька небезпечних міфів.
worked in the skies of the Middle East and destroyed not only Iranian drones and rockets, but also several dangerous myths, especially myth that NATO members' action in defense of the third country from launching
Особливо міф про те, що члени НАТО і їх дії у захисті третіх країн від дронів та ракет залучать країни НАТО до війни, і що збиття шахедів або ракет може бути сприйнято як пряма конфронтація з армією, яка використовує це озброєння для дій союзників у, на Близькому Сході.
and that shooting down drones or rockets as direct confrontation army that uses allied action in the Middle East. Was no need activate article, and the allies were acting, acting together to protect the state that is not of the alliance.
Не було жодної потреби активувати статтю п'ять. І союзники діяли разом, разом, щоби захистити державу, яка не є членом Альянсу.
Ukraine not ask you to send your soldiers to fight against Russia.
Україна не просила вас надсилати ваших солдат, щоби боротися проти російських окупантів.
Ukrainians are holding the front their war, receiving military assistance.
Українці тримають лінію фронту власними силами, отримують військову допомогу, але зараз допомога все ще дуже обмежена.
But now assistance is still very limited.
І, зокрема, ми досі чекаємо на нові пакети допомоги від Сполучених Штатів.
We are still waiting for new support packages from the United States.
Американська підтримка була під питанням занадто довго.
American support has been in question too long. Everything that is questioned for the defense of freedom is a precise answer for is tempted to act when the West slows down.
Все, що ставиться під питання і стосується захисту свободи, це конкретна відповідь для Путіна. Він більш схильний діяти, коли Захід сповільнюється.
Ukraine has asked and asked all of you to support our sufficient number of weapons and shells.
Україна просила і просить всіх вас підтримати наші дії достатньою кількістю озброєнь та боєприпасів.
This is realistic request.
І це реалістичний запит.
I'm grateful to every leader and every country that now we are waiting for a vitally important decisions from the U S offers their own initiatives to cope with the shortage of weapons, including
Я вдячний кожному лідеру та кожній країні, яка зараз, в той час, коли ми чекаємо на життєво важливі рішення у Конгресі С Ш А, пропонує свої власні ініціативи, щоб справитися з нестачею озброєнь, включаючи артилерію, дрони та інші ініціативи.
initiatives. But the, the results of be measured only by real capabilities of our soldiers frontline, real shells, real their hands.
Але результати кожної ініціативи можуть бути виміряні лише справжніми спроможностями наших солдатів на полі бою, справжніми боєприпасами, справжньою зброєю в їхніх руках.
Ukraine asks you to do everything that the initiatives for support are realized fully.
Україна просить вас зробити все, щоб ініціативи на підтримку були реалізовані в повному обсязі.
It's obvious that now, while Russia has air advantage and can rely on its drone and rocket terror, our capabilities on the ground are also very limited.
І це очевидно, що зараз, в той час, коли Росія має перевагу у повітрі і може спиратися на свій дроновий та ракетний терор, наші спроможності на землі, на жаль, обмежені.
And you have shown how it may be solved.
І ви показали, яким чином це може бути вирішено.
NATO unites not only the military strength of its member countries, but also the humanitarian spirit of the nation.
НАТО об'єднує не лише військову міць своїх держав-членів, але також гуманітар... гуманітарний дух націй.
It's an alliance that protects and lives, and hence must in its actions follow the idea that people are equal in their dignity and rights, and that given by God.
Це альянс, який захищає людей та життя. І відтак повинен у своїх діях спиратися на ідею, що люди є рівними у своїй гідності та правах, і що життя, яке дається Богом, воно однаковою мірою цінне всюди на землі.
Life is equally valuable everywhere on the earth. That's why
Ось чому різниця у готовності захистити життя та свободу виглядає так дивно.
difference in determination to protect life and freedom looks so strange. Somewhere stronger, elsewhere weaker.
Десь вона сильніше, а в інших місцях слабше.
Somewhere Shaheeds are shut down, and elsewhere the same Shaheeds can fly along the terror route.
Десь шахеди збиваються, а в інших місцях ті самі шахеди можуть літати вздовж траєкторії терору.
Somewhere ballistic missiles are hit, while elsewhere, unfortunately, they reach their targets.
Десь балістичні ракети знищуються, в той час як в інших місцях, на жаль, вони досягають своїх цілей.
Somewhere delivery of really modern weapons is sufficient to protect life, while elsewhere twenty century weapons are the highest yardstick in many respects, in particular regarding aviation.
Десь доставка справді сучасного озброєння є в належному обсязі, щоб захистити життя, в той час як в інших місцях озброєння двадцять першого століття є найвищою планкою в багатьох, в багатьох вимірах, зокрема стосовно авіації.
Putin must be brought down to earth, and our sky must become safe again.
Путін повинен бути спущений на землю, а наше небо повинне стати захищеним знову.
And it is It depends
І це реально, і це повністю залежить від вашого вибору.
choice whether life is indeed equally valuable everywhere.
Вибору, чи життя є справді однаково цінним всюди.
Choice whether you have equal attitude to all partners.
Вибору, чи справді у вас є однакове ставлення до всіх партнерів.
Choice whether we indeed are allied.
Вибору, чи справді ми є союзниками.
We are telling this directly.
І ми говоримо це прямо.
Defend. We need seven more Patriots or similar air defense systems, and it's a minimum number.
Щоби захистити, нам потрібно ще сім систем «Патріот» або подібних систем П П О. І це мінімальна кількість.
They can save many lives and really change the situation.
Вони можуть захистити багато життів і справді змінити ситуацію.
You have such systems.
У вас є такі системи.
Please. Secondly, we are talking for quite a while about a million artillery shells for Ukraine.
Будь ласка. По-друге, ми вже довго говоримо про близько мільйон боєприпасів для України.
And they must be finally delivered to the front line.
І вони повинні бути нарешті доставлені на поле бою.
Fourth, our long-range capability.
По-третє, наші,
It's absurd when partners are afraid of their strengths.
наші спроможності з дальнього враження. Це абсурдно, коли партнери бояться своєї сили, коли засоби більш дальнього ураження
The more long-range weapons our partner have in their hands, the closer peace is.
The front line really needs long-range rockets and artillery.
Чим більше засобів дальнього враження матимуть наші солдати у своїх руках, тим ближче буде тим скоріше настане мир.
Fourth, aviation. If we have fighter jet artillery, sufficient number of jets is needed to really overcome the Russian air fleet.
Поле бою справді потребує ракет дальнього враження та артилерії. По-четверте, авіація. Нам потрібна належна кількість літаків для того, щоб перемогти російський повітряний флот.
It's more than the promises, the real number of jets in the sky. And fifth is speed.
Нам потрібна реальна кількість авіації в небі. І по-п'яте, швидкість.
This year, we can't wait for made.
Цього року ми не можемо чекати на рішення.
I ask you to consider as soon as possible our request for your determination, each of its elements.
Я прошу вас розглянути так швидко, як тільки можливо, наш запит, кожен із його елементів, відповідно до вашої детермінації.
Thank you so much for your attention and support.
Дякую вам за вашу увагу та підтримку.
I'm grateful to every for the support provided to us.
Я вдячний кожній країні та кожному лідеру за всю надану підтримку для нас.
Слава Україні!
Слава Україні!